Вітаю вас на каналі. З'явилось бажання подивитися прифронтові міста. Да? Тобто, що буде відбуватися у цих містах в червні? Я вже робила розклад на цю тему, але не повністю, да, я там дивилась по областям ситуацію. Але зараз я буду дивитися конкретно ці території. І так, зараз я знаходжу карту. Так, що я хотіла сказати? Ситуація дуже-дуже змінюється. Те, що ми будемо дивитися зараз, має силу на той період, на який ми дивимось. Тобто поставлені рамки. І ці поставлені рамки у нас які? Давайте подивимось на тиждень. Хоча, ну да, давайте подивимось на тиждень. Хоча, <laughs> ні, давайте подивимось все ж таки на місяць. Хотіла звузити, але все-таки розширю трошки. Будемо дивитись, будемо дивитись. І так. Суми. Воєнні дії на місяць вперед. Це прифронтове місто. Прифронтове місто, воєнні дії на місяць вперед. Так, все ж таки територія буде нашою. Да, на неї можуть увійти гниди, скажемо правду, але буде захист. Увійти можуть. Тому треба приготуватись.
Можуть бути удари з повітря, можуть бути прильоти в жилі квартали, да, тобто де люди відпочивають, живуть, будь-що роблять. Плюс іще, да, що може бути, це потрапляння або буде летіти в якісь воєнні установи. Так. Що ще про Суми? Ну, підтверджують, що деякі дійсно, деякі території, деяка місцевість може бути захоплена, та, яка менш всього захищена. Чи немає там якихось водойм? От тут треба обережно з ними бути. Саме через шляхи, да, і через шляхи, які проходять ось ці криси, гниди, їх треба закривати, перекривати. То, що вони можуть знайти лазейки якісь, пробиратись через любі дири, блін. О. Так, далі. Харків. Прифронтове місто. Харків. Тримаємось. Харків. Воєнні дії. Там можуть бути дуже такі серйозні влучання, потрапляння, бригади якісь під небезпекою дуже сильною. Не буде про них вісті. Розбомблять якусь територію. Дивіться, тут треба дуже бути обережними з установами.
Якісь установи, буде в них влучання. Вони, може, будуть і не жилі, да, або, наприклад, як сказати, ну, там, на канікули пішли, да, але все одно може бути влучання, ну, там можуть бути працівники, все ж одно. Треба бути обережними. Так. У нас прифронтове місто, я думаю, що, як сформувати питання? Добре. Далі. Дніпропетровська. Да, у нас іде далі. Воно хоч, звісно, і не прифронтове, але дуже-дуже близько дивлюсь на карті. І не буде, щоб не було, щоб Дніпро було Дніпром. Так, що я тут бачу? По-перше, якісь маніпуляції, махінації будуть пророблюватись стосовно війни, наживатися на війні будуть люди, чи що, щось таке подобне. І може літати, да, вдень, будьте обережні. Окрім цього, може все ж таки бути якась комунікація, налаштування взаємодії. Я так розумію, що да, буде працювати ППО, ПВО, тобто буде місто захищатися повітряний простір буде захищати. Так. Запорізька область. Запорізька. Ну, там половина нормально, половина ненормально. Все одно буде летіти, буде збиватися те, що буде летіти.
Потрібно бути обережним в людних місцях. І плюс щось поруч якісь перебої можуть бути з комунікаціями. Донецька область. Давайте подивимось Донецька, Луганська. Даже там же ж Донецька йде. Донецька. Ну, за Донецькою, да, точаться бої, йде просування. Той, хто сильніше, він більше, ну, серйозно налаштовані. Це дуже цілеспрямоване налаштування. Забрати більше і більше територій. Так. І Херсон, Херсонська область. Херсонська область. Дуже сильне якесь влучання бачу. Вибух у повітрі, дитячі якісь майданчики, дитячі місця якісь там, де є діти. Сім'ї. Бомба. Дуже обережно. Навряд чи просто зможуть встигнути збити. Вона буде чи низько, чи це може бути неочікувано. Да, треба бути дуже, дуже, дуже обережним. В принципі, я думаю, ми подивились основні прифронтові міста і області. Я сподіваюся, що все буде добре. Не дивлячись на негативні прогнози, все одно буде спокій, наскільки це можливо. І давайте подивимось, Ситуацію з окупованими територіями в червні. А навіть не давайте не в червні, а 3 місяці. Ситуація з окупованими територіями. Прогноз на 3 місяці. Дивіться, з якихось територій ми будемо виходити переможцями завдяки грамотно побудованому, правильно побудованому плану, стратегії, навичкам. Тут більше навичкам. Якісь території нам дадуться дуже складно, і все буде в підвішеному стані. Тобто не буде ніяких змін на територіях, де влада укріпилась. Ну і деякі території все ж повернуться, але вони все ж таки повернуться, воз'єднаються, да, через клопітку роботу. Вона, мабуть, буде пророблена і чесним шляхом, і нечесним шляхом, да, тобто, але вона буде пророблена. От. Тому ось такий у нас вийшов розклад. Сподіваємося на кращий висновок, на кращі події. І я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть свої питання, підписуйтесь на Instagram. Я буду дуже рада вашому коментарю та лайку.